А, вітаю, авантюриста!
Пропустити.
Як добре, що в мене є.
Пропустити. Пропустити.
Взагалі, це життєво важлива.
Пропустити.
Це доволі вирішальна річ, що.
Пропустити.
Не думаєш, що.
Пропустити.
Будь ласка, просто.
Пропустити.
Можеш, будь ласка, не.
Пропустити.
Це взагалі доволі грубо.
Пропустити.
Ні, ні, це. Це неймовірно грубо.
Пропустити. Пропустити.
Це.
Пропустити.
Ні, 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 ні.
Пропустити.
Ти не пропустиш мене. Мене ніхто не пропустить. Я маю сказати важливу річ. Я важливий.
Пропустити.
Знаєш що? Мені доволі набридло ваше лайно. Всі ці авантюристи весь день пропускають кожне завдання, що я даю. Більше я цього не терпітиму. Не страшно, якщо ти відхилиш моє завдання, все гаразд. Але май хоч трохи ввічливості послухати, що я маю сказати, кивни, якщо розумієш. Якщо я побачу, що ти пропускаєш когось, хто видає завдання, я знищу все, що ти любиш. Я полюватиму за тобою до краю землі і випотрошу тебе. Кивни, якщо розумієш. Я повторю своє завдання. І ти вислухаєш усе до останнього слова. Ти вислухаєш кожен склад. Кивни, якщо розумієш. Гаразд, друже, гаразд. Гаразд, почнімо. Готовий? Мої вівці втекли. Потрібен такий хоробрий авантюрист, як ти, щоб допомогти знайти їх. Ти приймаєш це завдання? Приймаю, приймаю. Дякую, авантюриста. Я знав ще, коли побачив тебе здалеку, що ти маєш хоробрий дух. І хоробрий дух саме те, чого ми нині потребуємо. Будь ласка, поверни мені їх цілими. Кивни, якщо розумієш. Я розумію. Гаразд. Добре. А тепер котись. О! Оу! Що сталося? А, я на мить вирубився. Що ж, впевнений, я не зробив нічого незвичного. А тепер ви підпишетесь на канал, кивніть, якщо розумієте. Гаразд, гаразд. І ви подивитесь решту відео і порекомендуєте їх та поставите лайки. Кивніть, якщо розумієте. Гаразд. Приємного перегляду.